Дивись, бустер 2300 гривень ProCraft. От як ніколи тобі треба, да?
Ну.
Правда? Так, дивись. Тут куча, короче, всяких різних штук. Це штука, щоб нам машину заводити. Тут куча різних насадок, що тобі треба щось може підзарядити, якісь там, не знаю, що хоч, диви, скільки різних насадок.
Угу.
Заряджається сам бустер або від сіті 220, ось до блочок іде в комплекті, або заряджається від прикурювателя машини.
Угу.
Тобто, навіть якщо ти воспользуєшся, не можеш прикурюватель тикнути, і ти його зарядиш.
Тобто, навіть якщо я ним завів, я десь їду, можу його просто поставити, він заряджає.
Да, просто на зарядку поставив. Плюс можна заряджати і телефони.
Угу.
Бачите, Type-C, micro USB і цей айфоновський. Куча всяких разных насадок, куча разных кабелей. І сам наш бустер, саме главное. Заводить <clears throat> дизеля до 5 літрів, бензин до 8 літрів. Ну, так вони пишуть. Ми заводили 2,5 дизель і 3 літра бензина більше.
У мене 1,9.
Да, ради Бога. У мене 1,8, мені хватає 1% зарядити.
Угу.
Дивись, бач, воно тут з однієї сторони квадратне, з другої кругле.
Угу.
По-начому не втикнеш, не помилися. Втикаєш сюди. Оп. Червоний, відповідно, плюс, чорний мінус.
Угу.
На акумулятори кинув, кнопочку нажав, пішов сів, завів машину і пішов, зразу зняв клеми.
Угу. Угу.
Обов'язково. Обов'язково. Все, нема нічого сложного абсолютно. Гнезда USB, ну, можеш використовувати як повербанка.
Угу.
Тобто 2300 гривень ціна хорошого повербанка, ну ти можеш завести машину.
Ну.
Поняв? Вот. Все. Так що 2300. І буде тобі щастя.